З чим я стикаюсь на консультаціях, коли ви приходите з болем в спині? Я стикаюсь з тим, що я розповідаю, дивіться, для того, щоб прибрати біль раз і назавжди, підкреслюю, не просто в моменті, а раз і назавжди, нам треба попрацювати з м'язами і з вашою поставою, для того, щоб не було біомеханічного, геометричного порушення тіла. І я кажу вам, наприклад, вам треба займатися 36 занять, а не 5 занять. І часто я бачу, що для вас це є здивуванням. Але, друзі, пояснюю на простому прикладі. Уявіть собі, що наші м'язи фізіологічно формують нашу поставу. Відповідно, якщо у нас постава скривлена, ми будемо ходити на одну сторону більше, на іншу менше. Таким чином отримувати весь час спазм в якійсь одній точці, відповідно, відчувати біль. Для того, щоб нам цей біль прибрати, нашу поставу нам треба повернути в фізіологічно правильне положення. Для цього нам потрібно працювати з м'язами, які будуть це фізіологічно правильне положення повертати. Так от, ситуація, якщо я, наприклад, у вас прошу, будь ласка, сядьте на шпагат, скоріш за все, вам треба буде для цього деякий час тренувань. Наприклад, півроку. Ви ж розумієте, що за 5 занять на шпагат ви не сядете. Точно так же історія і тут. Якщо нам треба стабілізувати наш таз, якщо треба прибрати порушення геометрії, біомеханіки, нам потрібен час для того, щоб ці м'язи повернути в правильне фізіологічне положення і прибрати компенсацію, яка викликає біль. Якщо вам ця інформація була корисна, поставте мені плюсик, поставте лайк цьому відео та будьте здорові!